Тоді навіщо ти зі мною, якщо я тупа, безвідповідальна дурепа?
Та ти не маєш права підвищувати голос!
Це одна зі сцен інтерактивної вистави «Ні насильству». Сценарій, режисура і акторське виконання – це робота студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв.
Ми вирішили піти через таку сюжетну лінію, як галерея насильства. Нам дали реальні історії життя, які були, і ми їх розписали більш детальніше, як потрібно для сцени. І глядач має побачити, перенестись в ту кімнату чи той клас, де відбувається самий процес насилля. І потім я розповідаю, як поборотися з такою проблемою.
Показ вистави у Знам'янці відбувся для учнівської молоді.
Протидія домашньому насильству під час війни актуальна і збройна агресія це загострило, тому що багато людей проживають у стресі, втратили роботу, втратили житло. Ми постійно проводимо круглі столи, акції. І співпраця з громадськими організаціями дуже нам допомагає. От, наприклад, сьогодні це буде новий для нас вид, це театр. Ми беремо собі на озброєння і будемо також такі заходи застосовувати.
Ініціаторами проведення заходу виступили громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» в рамках проєкту «Вистоїмо разом» за підтримки уряду та фінансування Євросоюзу. Організатори намагалися привернути увагу до проблем насильства, зокрема сексуального в умовах війни, підтримки постраждалих, свідків, розглядаючи різні форми цього явища.
У насильства немає сроку давності, про нього не можна мовчати, про нього потрібно говорити. Тож даний захід не тільки інформує про те, що таке сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, а й доносить все ж таки, які бувають види насильства, як їх ідентифікувати і куди можна звертатися, якщо стали свідком сексуального насильства, пов'язане з конфліктом, або ж зазнали безпосередньо насильства.
Гра акторів, динамічність перебігу подій на сцені у поєднанні з інтерактивними засобами вразили юних глядачів.
Було дуже реалістично, так. Актори дуже молодці, вони, ну, дуже класно зіграли, все сподобалось. Деякі мої однокласники навіть заплакали, де я слізу пустив.
Насильство, особливо домашнє, це дуже страшна річ, тому що, ну, багато жінок не можуть впоратися зі своїми чоловіками. Ну і чоловіки деякі не розуміють, що силу потрібно використовувати не для того, щоб знущатися, а для того, щоб захищати.
Наприкінці заходу присутнім роздали тематичні інформаційні матеріали.